Проблема Бога. Ось що з'явилося перед людиною, і багато хто каже, що це нас і зробило людиною. Напевне, коли вперше людина стояла біля гробу того, кого любила, і виникла ця проблема. Саме тоді, коли любиш, не можеш змиритися зі смертю. Недарма в Писанні сказано, що сильна, як смерть, любов. І ніхто досі не може сказати, коли це було і як, але люди знають те, що в якийсь момент з'явилася така істота, як людина, яка не просто залишала тих, хто помирав, а ховала їх. І з тих пір людина шукає відповідь, а чи можна подолати якось смерть? І так і з'являється дуже важлива частина людського життя, яка називається релігія. Слово релігія, релігаре, відновлення зв'язку. Людина починає задумуватись над тим, що є десь хтось, хто вищий за мене, сильніший за мене, той, хто може мені допомагати, або і той, хто може мене карати. Людина спостерігає за світом, бачить, що світ побудований за дуже непростими законами. Зрештою, в світі панує постійна боротьба за виживання. Але людина все більше хоче знайти не виживання, а життя. Життя, яке буде з надлишком, життя, яке не можна забрати. І так проходять тисячоліття. І людина створює різноманітні форми релігії, різні погляди. Хтось вважає, що Богові треба жертви, хтось вважає, що Богові треба, зрештою, навіть вбивства дитини, людини. Людина не знає, що ж таке дати Богові, щоб він її послухав, щоб він зробив її життя кращим. І в якийсь момент історії робиться перший крок до зміни логіки релігії. Тому що одному чоловіку на ім'я Авраам являється Бог і говорить з ним, як сказано в Писанні, лицем до лиця. З'являється шанс на те, що, зрештою, не людина буде кричати в ті порожні небеса. Як один із нобелівських лауреатів, отримавши цю премію за дослідження космосу, зрештою закінчив життя самогубством. Бо так вдивлявся в порожнечу небес, що йому стало страшно, самотньо усвідомлювати, в якій порожнечі ми знаходимося, якою маленькою цяточкою є наша планета. Тим паче, хто ж така людина? Просто піщинка в цьому незрівнянно великому світі.
Але тут з'являється надія на те, що ми все ж не піщинка, що Бог заговорив до одного із нас. І так виникає зовсім інший підхід. Підхід до релігії як до шляху Бога до людини. Але ще довго людина розбиралась у тому откровенні, у тому руху Бога до людини. Але зрештою вершиною цього став прихід Ісуса Христа. Ісус Христос приходить у цей світ і претендує на те, що явлення отого царства Божого, якого людина шукає. Як, як часто любить людина казати, що є десь місце світле, квітуче, спокою, що немає ні недуги, ні зітхання. А Христос починає вживати такі слова, що Царство Боже вже тут є. Не чекайте, що колись воно настане. Виявляється, ви зараз можете бути до цього причасні. І це починає лякати людей. Люди не розуміють, що він таке говорить. І одна із форм достукатися до людини описана в сьогоднішньому Євангелії. Був чоловік на ім'я Петро, який добре знав свою справу, який був професіоналом своєї справи. Він з дитинства знав, як ловити рибу. Він добре розумів закони, за якими побудоване риболовництво. І ось в якийсь момент він зустрічається із фактом того, що рибу не зловили. І він розуміє, що нічого не зробиш. Так, бувають іноді такі умови, коли професіонал каже, все, тут порожньо, нема чого ловити. І от в такий момент у його життя приходить хтось, хто каже, а закинь ще раз сіті. І він не розуміє, як, куди закидати, якщо я добре знаю, що риби не буде. Але все ж каже, за словом твоїм зроблю це. І тут стається щось таке дивовижне, що виходить за рамки його сприйняття, саме професійного сприйняття. Риби стає так багато, що починають допомагати їй друзі, що вони починають тонути. І оцей простий рибалка, зустрівшись із цією таємницею життя, життя, в яке війшов Бог, життя, яке наповнило його набагато глибшим змістом, ніж його професіоналізм, він входить в світ, який, зрештою, робить його апостолом.
І навіть зараз, у двадцять першому столітті, найбільший храм у світі стоїть у Римі, присвячений Петру. Що це за сила війшла у світ, що оцей чоловік, який падає на коліна і каже: відійди від мене, Боже, бо я чоловік грішний, я слабка людина. Але оця слабка людина світ перевертає з ніг на голову. Перевертає світ так, що сьогодні і тут стоїмо ми. І йому каже Господь: ти будеш ловцем людей. Куди він тих людей має ловити? Має ловити у церкву. І от з'являється щось набагато сильніше, ніж релігія. І от ці люди, які стали до цього причетними, які побачили життя з надлишком, вони вибирають дуже дивне слово, слово церква, яке для нас зараз звичне, ми його вживаємо і по відношенню до будівлі, частіше до будівлі. Ми кажемо, йду до церкви. Це куди? Йду в приміщення, в якому буду молитися. Але християни вибрали це слово, яке грецькою мовою звучало як еклесія. Це було зібрання вільних громадян. Якщо релігія, перш за все, вивчає питання, як мені себе поводити, щоб щось від Бога отримати. На жаль, протягом цих століть релігія дуже часто і в нас в голові сидить, бо це набагато легше. Я щось роблю і за це отримую від Бога. А християни назвали оці зібрання свої, які спочатку ніяк не були пов'язані з будівлями, тому що християни збиралися просто в дом, в домах людей. Ховалися, щоб ніхто не бачив. Потім під землею ховалися в катакомбах, які досі в Римі залишилися і стали музеями. Цілі величезні підземні міста вони побудували, бо треба було ховатися. Але на першому місці для них було зібрання людей, яке було побудоване за зовсім іншим принципом. Зібрання не для того, щоб отримати щось для себе, а зібрання для того, щоб своїм «я» собою поділитися із іншими. Зібрання, яке мало на меті не вибачатися на першому місці перед Богом, не просити щось від Бога, а дякувати Богу. І тому ці зібрання вони почали називати вечерями любові. І вживали там слово агапе, агапічна любов. Любов, яка не ставить умов. Любов, яка каже, що інша людина цінна, бо вона є, бо вона дарована в моєму житті. І це була побудова зовсім іншого способу відносин із людьми. Тобто релігія – це певна поведінка по відношенню до Бога.
А церква – це зміна способу стосунків між людьми. І для цього вони обрали видиму сторону оцієї єдності, яка називається Євхаристія, означає подяка і виявляється у спільному споживанні тіла і крові Христової, те, що заповів Христос. І протягом століть так склалося, що християни знову почали тягнутися до принципу релігійності. І тому все більше доходило, доходили до того, що приходили до храму кожен вирішувати свої питання із Богом, вибачатися і просити. А дякувати можна тільки разом. І забули про те, що коли я приходжу до церкви, я можу мати два підходи. Належати до церкви. Так і з'являються цілі країни. І от наша країна одна із тих, які де юре називаються християнськими, тому що більше сімдесят відсотків людей є хрещеними в країні. І це називається «я належу до церкви», приналежний до церкви, тому що я хрещений. І навіть ця традиція хрестити в дитячому віці, вона була пов'язана в давнину із тим, щоб відразу визначити приналежність людини. Хрещений, отже, православний. Хрещення – це народження для нового життя. А в чому воно має проявлятися? В тому, що хрещена дитина має ставати частиною громади. А в нас зазвичай буває так, дитину хрестили, і вона навіть не знає про це. Роки проходять, і потім, якщо немає свідоцтва, то й не знає, була вона хрещена чи ні. Це означає, що тебе хрестили, а не приклали до грудей, до грудей матері церкви, не дали тобі їжі. І належати до церкви – це одне, а треба ставати церквою. Ось що дуже важливо. І, на жаль, з'явилася інша категорія християн, які належать до церкви і щонеділі ходять до церкви. Але забули про те, що ходити до церкви – це форма релігійності. Люди так роблять і в інших релігіях, ходять до церкви. Ходять до своєї релігійної спільноти. Навіть така мова виробилась. Не церковна спільнота, а релігійна спільнота. Люди, які здійснюють певні обряди. Церква претендує не на обряд, а церква претендує на зміну стосунків між людьми. А їх змінити можна тільки одним способом. Для початку видимим. Це коли я кажу, що життя – це не моє особисте індивідуальне виживання, а життя може бути виявлене, коли я є із іншими і розділяю його.
Їм не для того, щоб вижити, а їм для того, щоб спілкуватися. І для цього є Євхаристія, причастя. Тому й був створений такий канон. Якщо ти ходиш щонеділі до церкви, ти маєш причащатися. Три неділі тебе не було в церкві, ти себе відлучив від церкви. Такий був колись канон створений. Тому ще раз і ще раз нагадую, нам здається зараз, що це неможливо назад почати жити так, як жили перші християни. Коли вони казали брат і сестра, і дійсно під цим розуміли рідну людину. Чужі люди по громадянству, по статусу один одного вважали рідними. Нам здається, пройшли часи, зараз нам легше кожному сам, самому по собі бути і е, начебто формально бути християнами. Але, як бачимо, страшно в такі моменти міняти щось, те, до чого я звик. Звик причащатися у великі свята, на день народження. А тут хтось починає казати про те, що, виявляється, якщо я так роблю, то я ще більше утверджую себе в нецерковному підході. Тому що я це роблю для себе, а причастя – це завжди з іншими. Треба вчитись ставати церквою. А перше, що треба робити? Намагатися хоча б видимо приступати до тіла і крові Христової. Прийшов до церкви, значить привчає себе до того, щоб приступити до Євхаристії. А що означає приступити до Євхаристії? Стати причасним не тільки своєму життю, а життю тих людей, з якими стою у храмі. Амінь.